Вітаю, друзі! Віталій Опанасюк, викладач, підприємець, політик. Я в одному із своїх дописів на Цензорнет та й в Ютубі щось викладав, казав, що є методологія, як зробити українців громадян України в кількості 150 мільйонів. Це така кількість зрозуміла економічно. Така кількість потрібна для певного паритету із нашим ворожим сусідом. І така щільність населення буде доречна з огляду, наприклад, на Польщу, на Францію, на Німеччину. Багато хто висміяв цю ініціативу. Я розумію, що вона не традиційна, але проти таких нетрадиційних часів, як і зараз, як війна, нічого традиційного пропонувати і немає сенсу. Люди висміяли, але у той самий час не запропонували нічого свого. І так, 150 мільйонів українців зробити, громадян України, зробити платниками податків можливо. Можете подивитися там попередні дописи і самі почитати і переконатися в цьому. В іншому випадку, якщо ми не вирішимо питання чисельності населення, приросту населення, ми просто самі по собі вимремо. Демографічне питання просто вб'є. І ці кляті росіяни і Путіни могли б не починати цю війну, а просто почекати 50 років, коли б нас стало майже втричі менше, звичайним природнім шляхом вимирання. Мало народжуємо, немає позитивної міграції, якісної і так далі. Тому я пропоную постійно думати про демографічну ситуацію, інакше все це просто не має жодного сенсу. Частина українців, велика частина українців виїхала, хтось каже там 10 мільйонів, хтось каже 5 мільйонів. Більшість, звичайно, повернеться, але навіть якщо 2 мільйони виїхали і не повернеться, уявіть собі, це ціла Латвія, або Литва, або Естонія. Це ціла країна, це багато. 20 тисяч дітей Путін вивіз, це дуже багато. І ми не знаємо, як їх повернути. І, скоріш за все, ще рік-два, і це будуть українофобські росіяни, ніж українські діти. Я маю на увазі ті, яких вивезли росіяни в Росію.
А залишиться вимираюча українська нація. Навіть сукупність усіх народів, які живуть в Україні, вони вимирають. Хто буде жити на цій країні, якщо ми не вирішимо демографічне питання? Дуже велике питання. З огляду на ту ж Британію, Францію, можемо зробити прогноз, хто буде жити. І що насправді хочемо ми, це питання зараз до нас. Якщо ми хочемо зберегти культуру, це одна стратегія. Якщо ми хочемо зберегти якусь там генність, не плутати, не вплутувати мене в євгеніку фашистську, я не про це. Якщо ми хочемо зберегти якусь там умовну українську генність, це інше питання. Якщо ми хочемо зберегти культуру та мову, це третє питання, да? Бо може бути мова без культури, хоча це дуже дивно і здається, що неможливо. Мали такі часи, що все можливо. Коротше, друзі, нестандартні часи для України, а навіть і для всього світу, абсолютно нестандартні часи. Не намагайтеся вирішити складні питання простими методами. Не намагайтеся знайти відповідь на такі складнющі питання, які зараз стоять перед Україною, простими методами. Їх просто не існує. Якби вони існували, ми тут всі не тупі, ми вже б щось зробили. А нам потрібно зростати в чисельності і не просто зростати, а зростати носіями культури, ідентичності і так далі. Ну, от такі будуть ваші пропозиції з цього приводу. Як можна в цих умовах зростати і зберігати українську автентичність, українську ідентичність? Давайте свої пропозиції.